Вітаю всіх! Сьогодні у мене такий незвичний трошки показ. У віконечко світе сонечко, сонечко, віконечко. І я тут примостилася на полу. Покажу деякі нові орхідейки, які в мене розпускаються, які перше квітують. Тут уже така зборна солянка. Ну, всі гарні. Ну, давайте почнемо з оцієї ось красавиці. Це Ірен Добкін. От ми заквітли. Звісно, минулого літа вона квітла більш пишніше. В неї були гілочки, дві штучки відголудження. В цьому сезоні просто одна така гілочка. Ну, ще не всі квіточки розпустилися. А тут зовсім якась не розкрилися ці пелюсточки. Я не хочу трогати їх. Хай вже буде така рыжая, рыжая, красивая, такая яркая рыжая девочка. Так, мандала. Це не сого мандала, не пеларічна. Купувала я її підлітком колись дуже давно. Це її вже друге домашнє квітування. Вона така, ну, я не знаю, як на відео видно, але вона трошечки так як жовтенька, і в неї на нижніх пелюсточках крапушки, багато крапушків така. Красива така квіточка. Вон там крапушки такі видно. Перший раз вона квітувала у мене на два бутончика було, дві квіточки. Цей раз трошечки більше дала. Рослинка гарна, підросла вже там так, пересаджена. А ось вона у мене. Багато корінчиків дала, ну, розеточка в неї невеличка. Ну, отака симпатична квіточка, ніжна така, ну, вона вигорає. Навіть і без сонечка вона стає такою світлою. От зараз так красиво видно її квіточку. Це мандала.
Так, розпускається вперше нормально, трошки гарніше, зафарбований. Це Мауріцій. Теж купувала колись підлітком його. І купувала підлітком, навіть він був вже з цвітоносом. Ну, все одно він зараз не так зафарбований, як повинен бути. Ну, вже більш наближена квіточка до того, який він був, ну, в зимовому квітуванні, бо я його купувала взимку з квітами майже. Так, прийшов від садівника азіатського. Такий красивий. Ну, мені подобається тим, що кожна квіточка по-своєму така зафарбована, красива. Так от, зараз даже скажу, у мене є, от коли я його придбала. У 21-му році, 22.02.21. Отака назва. Шін Мауріцій. Отак от. Вот. Отакий він. Мауріцій. Така у нього квіточка симпатична. Минулого літа я показувала, він був зовсім більосий такий, ну, кілька квіточок було. Ну, цей раз трошки виправився. Розпустилася майже повністю моя парфюмерна фабрика Сеншен. Правда, не багатко так, не густо. Це у мене оця орхідейка в вазі. Я пересадочку робила на каналі, показувала, як її сажала. Добре вона адаптувалася. І от це вже вона в мене стоїть під лампами на поличці, видала такий цвітоносик невеличкий. І це є перше таке після пересадки квітування. Красива, ніжна квіточка така, жовтенька. Потім вона стає трошки розовішою, світлішає. Ну, все рівно гарно. Так, перед вами дві орхідейки в одній посадці. Одна ніяк не хоче в мене квітувати. Зараз скажу, хто це в мене тут. Ой, вона приросла. Це я її купувала в нашому магазині у 20 кому?
21 році, 17.07 21 році. Мені сказали, що вона називається карамелька. А ця все рядом з нею. Вот. Вот така красивая крупноцветковая орхідейка. Кожна квіточка по-своєму зафарбована. Така як трошечки мутація в неї є. Видно, що в неї, мабуть, є двоє батьків якісь. І один із батьків питається прорватися десь на якусь пелюсточку, зафарбовує по-своєму. Ось тут така симпатична квіточка. І оце він у мене після пересадки, я їх удвох посадила. І він постійно мені ще з магазинного цвітоносу, з покупного, проквітує брунічка, я підріжу, він опять брунічку якусь розпусте, опять я підріжу, і отак от постійно оце мені квітує. Правда, взимку випустив бокову гілочку, но бутони засушив, так і не розкрив. А потім я підрізала, і вона, недовго думаючи, почала ростити новий цвітоносик, і я переставила її на підвіконня. І от вона мені розпустила один бутончик, правда, засушила, но 4 цвіточка є. Такі симпатичні. Вона чим-то схожа на алмазне небо. Ну, я думаю, це не алмазне небо. І не мутація Magic Heart, мені здається. А може, це Magic Heart, тому що Magic Heart може мутувати як у кам'яну троянду, так і типа по алмазному небу. Ну, не знаю. Ну, цікава квітка. Крупноквіткова, така гарна, мені подобається. Будемо чекати карамельку. Кстати, я не знаю, ні, я теж її не витягну, бірочку з цієї орхідейки, коли я її придбала. Ну, здається, пізніше, ніж карамельку. Вони там подружилися в одній посадочці. Вроді все добре. Ну, чекаємо карабелька, коли зацвіте.
Так, вперше заквітла в мене діточка отакої орхідейки. Я її назви не знаю. Цю дітку я купила для експерименту з рук в одній групі. Ну, мені здається, вона повинна бути трошечки темнішою. А вона зараз, може, тому що літнє квітування, то вона така світленька. Вона чим-то схожа на, скажіть, я скажу так быстро, хотіла сказати, на Клеопатру. Ну, це не Клеопатра. А от така рябушка. Ось її розеточка. Така вона ще невеличка. Ну, це її перше квітування такої орхідейки. Така дві квіточки. Так, розкрилася моя равелла. Це, здається, я не підписала. Це верхівочка омолодженої равели. Це стандартна орхідейка равела. А дітка у мене виросла, там я залишала пеньок із цвітоносом. Не було листочка, а був цвітонос. І на цвітоносі від пеньочка там, на цвітоносі саме виросла дітка. Там у мене вона зараз росте вже, я її вже давно відсадила. А це, здається, верхівочка. Зараз покажу. І вона тут так гарно вже ці посадочки адаптувалася, наростила корінчиків. І от перші ці три квіточки після омолодження. Ось така равелочка. Так, от такий у мене пілорчик є. Це ось ця орхідейка. Як бачите, вона варієгатна. І посаджена вона з діткою. У мене була орхідейка з точки росту. Вона теж така пелорічна, невеличка. Самі рослинки теж невеличкі, і ця невеличка. Типа як міні-міні. І теж вона пелорчиком квітує. Но ця трошечки інакше. Ця така вона рябенька, а та просто така фіолетова. От такі. І зараз скажу назву. Десь тут записувала. Вот. Шиєн Йонлін Варієгата.
Ну, в общем, така. Оце ось вона варієгатна дівчинка така. І вона пелорічна. Ой, сонечко засвітлює. Зараз поставлю. От так от. Вот. І от вона після пересадочки, це перше її квітування. Купляла її теж підлітком, доволі таки давно. Вона в мене перший раз заквітувала, здається, у 22-му році. Да. Да. Було квітування її перше у 22-му році. Після того вона ще оце мене не квітувала. Це перше квітування після пересадки. Так, ось ще тут показувала. От мій салмончик, бігліпчик. От красавчик. Такий кирпічного, теракотового навіть. Теракотовий колір, кругла губка. Я вже його пересадила, росте вже в горщику. От він рішив в цьому році видати тільки дві квіточки. От такий теракотовий бігліпчик, салмон. Салмон же ж? Ну да, чармінг салмон. От так от квітує. Вот. І покажу цю малявочку. Це малявочка. Виграла я її в минулому році в лотерейку в якусь із груп. Не знаю, звісно, яка група, але я вже з неї вийшла. І от вона заквітувала. Ось така манюсенька дівчинка. Ось така красива мінічка. Ну, я таких зовсім <laughs> маленьких не люблю. Ну, не моє. Звісно, я бачила по рослинці, що буде мінічка. Ну, це вже чересчур маленькі квіточки. Зараз покажу, які вони маленькі. От так от. Вот. Бачите? Мій пальчик і квіточки. Оце її перше квітування на три бутончика. Я навіть назви не знаю її. Ну, на любителя. Такі мінічки на любителя. Дівочки, може, кому подобається, я подарую. Рослинка непогана, вже давно пересаджена, є корінчики.
Все чудово з нею. Дростила тут деякі листочки за цей час. І заквітувала такими маленькими. Ну, як буде пишно квітувати, звісно, воно симпатично. Ну, я не люблю такі мінічки. У мене ото групова посадка 5 штучок, і там одна є мінічка, яка ще ніяк не разу в мене не квітувала. Я їх щось і не бачу в обзорах ні в кого в дівчат. Вони, може, попропадали у них, а я вичухала, а вона не цвіте. Росте, корінчики ростуть, а не цвіте. Ну, там метелик. А це така простенька квіточка, маленька, ліліпуточка. Ліліпуточка така. От. От собрала сьогодні вам таку компанію невеличку, різнокольорових, від мінічки до стандарта. От, давайте так. Це мінічка, ця трошки більша, ця така сама по розміру. Далі салмон, та дівчинка. Ну, та должна бути крупніша, звісно, трошки. Парфюмерочка. Ну, а ці вже як стандарти. Ну, це сама крупніша. Суга, я все хочу сказати, суга мандала. Взагалі-то вона просто мандала. Я не пам'ятаю, чи в неї є бірка. Зараз глянемо. Бірочку. Ой, вона приросла. Зараз ми. От. Якого 21-го року вона в мене. Уявляєте? Тут у неї така посадочка, закрита система. Тут корінчиків більше, ніж достатньо. От. З 21-го року вона в мене, це тільки друге квітування її. Вот. Мауріцій. В общем, отака полянка квітів, нових розпусків. Буде іще. Чекайте, кому цікаво, буде ще нові розпуски не менш гарних і цікавих орхідейок. Дякую всім за увагу. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре!